Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я відповідаю на всі ваші запитання, які ви пишете в коментарях. Отож, Таня, скажите, пожалуйста, оккупируют ли Покровск и Доброполье Донецкой области? Что нам ждать? Выезжали, вернулись без денег и работы. Устали. Посмотрите, пожалуйста, сердце кровью обливается, особенно для, за детей. Давайте подивимося, чи окупують е, найближчий місяць. Будемо дивитися на місяць, травень, Покровськ. Чи є окупація Покровську? Дивіться, буде спроба окупації Покровська. Будуть великі руйнування. Але Покровськ не окупують. Вся спроба провалиться. Добропілля Донецької області. Чи окупують Добропілля в травні місяці? Карта смерті. Теж багато розрух. Теж буде. Дивіться, на два міста випадають одні й ті самі карти. Перевернута вежа та ем, е, дама мечів. Що означає, що точно буде е, спроба атакувати ці міста. Багато розрухи. Е, жорстко. Але карта закоханих свідчить про те, що і Добропілля в травні місяці окуповано ворогом не буде. А, так, Валентина, четверте дванадцяте сімдесят четверте. Будь ласка, чи вилікую свої ноги? Не можу ходити. Дивимось, Валентина, чи вилікує Валентина свої ноги? А, Валентино, ви не даремно хворієте, і з ногами у вас не даремно проблеми, на вас є точно магічний вплив. Магічний вплив, не можу так без фотографій роздивитися, але точно йде від жінки. Швидше всього, королева ем, якби чаш свідчить про те, що е, це десь по роду, або хтось з рідні старший, або це щось родове. Треба звернути увагу, і проблеми з ногами, проблему з ногами вдасться вирішити. Подивіться мого сина Віталія, чотирнадцяте нуль третє дев'яносто перше, чи буде мобілізований. Подивіться сина Віталія. Так, є дуже велика вірогідність, що Віталій буде мобілізований. Якщо є можливість зараз якось менше виходити, менше з'являтися на людях, я настирно це рекомендую. Але е, хочу сказати, що не дивлячись на те, що е, є загроза мобілізації, загрози життю для Віталія від, е, на фронті точно немає.
Чи варто мені виїжджати за кордон? Запитує Олена третє нуль третє п'ятдесят шосте. Чи варто виїжджати за кордон? Чи варто виїжджати за кордон? Так, у вас тут є якийсь страх. А, я б вам радила за кордон все-таки не виїжджати. Адже, знаєте, добре там, де нас нема. За кордоном вас чекають якісь великі поневіряння, у вас будуть проблеми з фінансами, ви будете дуже тужити за домом. І е, це не те місце, де вам потрібно зараз бути. Добрый вечер, Танечка. Хочу с сыном поехать в Украину, в Днепр, туда и обратно. Будет ли удачная дорога? Так, зверталася до мене сьогодні ця людина особисто, але я хочу сказати, давайте ще перевіримо. Е, вам заважають лише ваші страхи. Дорога буде вдалою, дорога буде прекрасною, ви отримаєте, е, досягнете цілі, з якою їдете на Україну, і поїздка буде успішною для вас. Дорогая Танюша, я к вам уже обращалась, но с восемнадцатого мая идет повальная мобилизация. Я Лидия, скажите, пожалуйста, мобилизируют ли моих внуков Виталий, э, моих внуков? Так, ми вже, Лідія, ми вже дивились, ну давайте ще раз глянемо. Так, Віталій дев'яносто п'ятий, ні, Сергій дев'яносто перший, є вірогідність. Не хвилюйтеся, з ними все точно буде гаразд. Шановна Лідія, вам немає за що м, турбуватися, з ними все буде добре. Скажіть, будь ласка, племінниця сорок два роки, неофіці... неофіційно заміжня, немає дітей. Чому? Наталія, п'яте одинадцяте вісімдесят другого року. Чому нема дітей? Чому нема дітей? Нема і не буде. А, тому що, дивіться, біля неї знаходиться чоловік, це не зовсім її людина. Вона взагалі по долі вже давно має бути заміжня. Дивлюся по дітях. <clears throat> Слухайте, треба подивитися, мені тут показує, як дуже цікаво, рідке таке буває, коли крадуть у людини долю. Крадуть у людини долю, адже я чітко бачу по її даті народження, що вона мала бути заміжня вже. І біля неї постійно якось знаходяться не ті люди. Тобто хтось у неї точно вкрав її долю. Є такий обряд. Бачите, карта магії це показує. І ви знаєте, зараз скажу таку цікаву річ. Це мама її подруги для своєї доньки це зробила. Вона зробила це, ну, намірено, скажімо так, але е, з наміром, але не з наміром зробити е, зло, а вона якось знала, хтось їй там з ворожок сказав, що її донька буде нещаслива, побачили е, долю вашої племінниці і, скажімо так, вирішили скористатися і забрали у неї її щасливу долю. Можна зробити якби зворотній процес, поки ще не пізно, щоб ем, Наталя змогла все ж таки ще народити. Час ще є. Доброго дня, син Роман, шосте нуль дев'яте вісімдесят шосте, мобілізація, чи одружиться? Чи буде мобілізований син Роман? Мобілізований точно не буде. Е, одружиться ще не скоро. Е, в нього якось немає зараз навіть, його не цікавлять серйозні стосунки, і це особисто його вибір не бути одруженим. Найближчим часом одруження не бачу, мобілізації також. Доброго дня, пані Тетяно, хотілося вашої поради. В мене проблема зі спиною. В Україні мені поки що радять не спішити робити операцію, а в Італії кажуть зробити. Щось боюся, в Італії я сама, запитує Надія, чотирнадцяте дванадцяте сімдесят перше. Ви знаєте, а от в Україні майстри вам радять дуже добре, тому що, так як мені показують карти, все ж таки треба спробувати ще ефективне лікування. В Італії, дивіться, вам операцію зараз найближчих півроку точно протипоказано робити, тому що може бути загроза життю. Тож поки що дійсно прислухайтесь до наших лікарів і спробуйте лікування, а через півроку, будь ласка, перевіртеся ще раз. Чи безпечно жити зараз в Харкові? Ну, дивіться, питання таке загальне, адже дивлячись для кого. Для декого небезпека там є, декому там навіть потрібно жити. Те, що Харків не буде окуповано в жодному разі, я про це вже говорила і повторюся ще раз, але це потрібно е, дивитися особисто під вас. Тобто, якщо ви хочете подивитися, чи безпечно вам в тому чи іншому місці, ви просто пишете своє е, ім'я і дату народження, і, я, і місто, в якому знаходитесь. І тоді я дивлюся, є для вас там небезпека чи немає. Яка доля сина Микити тридцять перше нуль восьме вісімдесят восьмого? Які загрози для життя? Дякую. Пишу вдруге, чи є загрози для життя Микиті? Дивіться, загроза для життя у нього якби є. Є можливість, не знаю зараз, не можу побачити, воює він чи ні, але така можливість потрапити на фронт і навіть на нуль у нього є. Але загрози життю немає жодної, навіть якщо він опиниться на самому нулі. Татьяна, здравствуйте. Переживаю за дочь. Выйдет ли она замуж? Родилась одинадцятого нуль восьмого дев'яносто другого. Крістіна. Ну, так, дивимося, чи вийде Крістіна заміж? Чи вийде Крістіна заміж? Крістіна якось дуже сильно переживає.
Не знаю, невдалі в неї були попередні стосунки. Вона вийде заміж, вийде заміж протягом трьох років за військового. Дуже швидко все відбудеться. Так що процес вже незворотній, так що не хвилюйтеся. Танюша, будут ли дети у моего сына Саши восьмидесятого года рождения и дочки Юлии? Так, чи будуть діти в Саші? В Саші точно будуть, а в Юлії вісімдесят шостого року народження. А в Юлії є проблеми зі здоров'ям. Їй якось дуже важко завагітніти, тому на рахунок Юлі рекомендую звернутися до лікарів. Якщо вчасно звернутися і до потрібних лікарів, то вірогідність вагітності є. Доброго дня, чи будуть діти? Олександр, двадцять восьме нуль шосте вісімдесят п'ятого року народження. Чи будуть діти? Так, цікавий факт. Бачу, можлива дитина. Дивлюся, можлива дитина. Якось навіть як близнюки йдуть, цікаво. Протягом двох років. Так, вірогідність дуже велика. А, Танюша, здравствуйте. Пишу уже в пятый раз. Я Валентина из Одессы, семнадцатое десятое пятьдесят пятое. Посмотрите, пожалуйста, моих дочерей. Останутся ли живы в этой войне? Сохранится ли их жилье? Они тоже живут в Одессе. Ольга, перше нуль друге сімдесят восьме. Ольга. Е, так, дивіться, точно виживе, але от в Ольги є м, загроза для от будинку, але не самому будинку, десь поруч може бути. Але ні, ж, ні для оселі, ні для її особистого життя загрози немає. Олена, тридцяте нуль четверте вісімдесят четверте. Ой, бачите? Також якось поруч, розумієте, поруч є, але не для їх життя, ні для їх осель я не бачу небезпеки. На рахунок дітей, так, можлива дитина, можлива ще дівчинка протягом двох років. Але справа в тому, що якось Олена сама, ну, в Олени є причина, чому вона ще якби не заводить дітей. Я думаю, що ви як мама краще запитайте її про це самі. Таня, скажіть, будь ласка, чи, чи залишиться живий, знаходиться на нулі Саша дванадцяте нуль перше вісімдесят перше? Чи залишиться живий Саша? Чи... Так, карта миру свідчить про те, що для Олександра небезпеки точно нема. Дуже допомагає материнська молитва. Він як прихований. Материнська молитва його приховує від будь-якої кулі, від будь-якого прильоту. Тож з Сашком все буде гаразд. Добрий день, будь ласка, скажіть за Романа. Пропав безвісти в квітні, живий чи ні? шістнадцяте нуль дев'яте сімдесят друге. Живий чи ні? Живий Роман.
Дивіться, показує якось, що він як в полоні. Є можливість вийти, як поранений. Зараз задам ще запитання, тому що це важливо на інших картах. Дивіться, треба за нього дуже сильно молитися. Він зараз як в полоні знаходиться і як поранений, і дуже вірогідність того, що він до визволення може не дожити. Зараз він поки що живий. Чому так кажу? Тому що бачу якісь, ну, завжди туз пентаклів іде, коли там, знаєте, виплата, виплата йде е, за життя загиблого героя. Але поки що я його живим ще відчуваю. Тож тут важливо молитися за нього, молитися старшим жінкам роду, і є ще можливість його з того полону якби визволити, тому що він поранений. Він поранений, а як ви знаєте, ніхто особливо до поранених наших воїнів не приглядається. Тож моліться за нього, і особливо жінки роду моліться, і у вас ще є шанс. Добрий день, Тетяночко, подивіться, будь ласка, чи будемо ми разом, питає Юлія тринадцяте нуль сьоме сімдесят третє та Віктор двадцять восьме одинадцяте шістдесят шосте. Чи будемо щасливі? Так, чи будуть разом? Разом ви будете. Ви один одному по долі. А, дивіться, негаразди, звичайно, такі будуть, але це для вас таке обох певне як обнулення, і для вас цей союз, він дуже потрібний, він наповнює вас обох. І ем, те, що ви будете разом, це точно, а уже ваше щастя залежить від кожного вас в цій парі. Тож я вірю і впевнена, що у вас все буде добре. Добрий день, Танюша. Скажіть, будь ласка, за мого сина Вадима, чи не має він магії і чи буде мати подружню пару? Я за нього переживаю. Так, дивимось Вадима, двадцять п'яте серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Магії на Вадима немає, це точно, і він одружиться, не хвилюйтеся. А, ви знаєте, я хочу сказати, що в вересні він, якщо не зустрів, то точно зустріне людину, з якою складе дуже гармонічний і щасливий союз. Так що не хвилюйтеся. Танюша, подивіться, будь ласка, чи мобілізують сина Сергія п'ятнадцяте нуль друге вісімдесятого року. Чоловік помер. Лишилась донька інвалід тринадцяте нуль п'ятого дев'яностого. Погано почуваюся.
Чи мобілізують сина Сергія? Чи мобілізують сина Сергія? Чи мобілізують? Ні, мобілізації для вашого сина Сергія навіть такої загрози я точно не бачу. А, вітаю, Танюша, подивіться, будь ласка, чи є магічний вплив на моєму чоловікові Михайло. двадцять друге нуль восьме шістдесят дев'яте, запитує Світлана, перше нуль третє сімдесят третє. Магічний вплив на чоловікові. Ви не повірите. Одразу випала карта мага. Це свідчить, що на ньому безпосередній, прямий і дуже ем, деструктивний магічний вплив. Ой, ще й п'ятнадцятий аркан. Ой-ой-ой. Ну тут треба дивитися, ще й карта дьявола. Слухайте, ну там дуже серйозна робота зроблена, робота дуже ем, діюча, робота дуже ефективна, і вона вже починає діяти на нього деструктивно. Причому з часом це буде впливати на всі сфери життя. Здоров'я, фінанси, сварки. Тобто це на розрушення повністю всіх, на закриття всіх доріг. Тож зверніться, будь ласка, ви не даремно ем, якби передчували це і, напевно, щось помічали, тому що проблема реально серйозна. І останнє питання на сьогодні. Доброго дня, пані Тетяна. Подивися на мою доньку. А, теж Тетяна, нуль шосте нуль третє вісімдесят шосте, чоловіка Олександра. Чи будуть вони разом? І на мого сина Руслана, яка на нього доля, чи є на ньому порча? Так, чи буде донька з Олександром? Чи буде донька з Олександром? Донька з Олександром точно буде. У них міцний союз. Я вам хочу сказати, те, що вам, можливо, не подобається, не означає, що їм погано в парі, тому що їм двох комфортно і разом вони будуть. Чи є порча на сині Руслані двадцять четверте нуль сьоме сімдесят дев'яте? Порчі на Русланові також, ну, немає. М-м, є деякі неприємності в житті у нього, але це точно не порча. Скоро все налагодиться. Отож, а, мої хороші, хочу ще раз вам нагадати, що найкращою вдячністю за мою роботу буде підписка на канал та натиск лайку і дзвіночку. І я завжди буду тут відповідати на всі питання, які турбують вас. До нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.